Вітаю, друзі! Я з України писала, писала е- відео. І зараз <laughs> продовжую писати, але е- хочеться про гарне, про приємне. Ось зараз ми заїжджаємо, це ми в Барлінгтоні вже.
Это Оквилл, наверное.
Оквіл. Місто Оквіл. О, дивіться, яке деревце гарне. Там щось блимає. Ми зараз підемо дивитися, але тут... О, Боже, як гарно! Подивіться, скільки тут машин. То ще треба придумати, де стати. Мамочки рідні, як гарно. А це не тут, де Таня казала?
Это в Торонто.
Ні, то Таня казала в цьому Місісауга. Може, це, це не Місісауга?
Та ні.
Ні? О, Боже, як гарно. У мене голова розболілась. А так. Пішли ми. Кость, візьми, будь ласка, цю... Ой, мою сумочку. Супер. Нам ще година до кафе. Ой, як спина болить і голова болить. Щось в мене знову з спиною сталося. Що заколібалась я, як то, знаєте, в нас кажуть, як не срачка, так болячка. Я вибачаюсь, але це так і є. Кость, ти взяв? Сумочку взяв? Е, треба, треба. Ой, до речі, мені ж скоро пігулки пити. Куди ми йдемо? В яку сторону мені...
Вон, пішли сюди, вон.
мені... Давай, давай. Боже мій, це дуже гарно. А я досі кашляю. <coughs> Кашляю, голос сідає, ще й спина схватила. Ну, <laughs> весь набір. Ой, можливо, ти повернешся до машини.
Чого? Чого?
Шапочку мені візьмеш.
А де ви?
Ну, вона там на, біля лобового скла. Ну, навіщо мені сумочка?
А, а ні.
<laughs> Ну, Кость, ну поноси її, будь ласка.
О, а ти чого не світишся? Гля. Всі нарядні, а ти ні. Отже ж. Це неймовірно. <laughs> Уявіть собі, як це оце все прикрашати. Я в шоці. Це ж лазили. Можливо, вони тут наряджені, е, стоять постійно, хто його знає. Тільки підключають, відключають і все. Чомусь не всі світяться, оленятки. Відпочивають, може. А, я не можу. Так, зараз я шапку одягну. Сьогодні двадцять восьме грудня двадцять четвертого року. Друзі, в нас сьогодні така погода була, наче весна. От дійсно, виходиш на вулицю, пахне весною. Дай мені шапку. Так, потримай, будь ласка, отак, телефон, не рухай, не рухай. Ну, показуй. Дякую. Дуже сьогодні тепло було, похмуро спочатку, але сонечко трошки виходило. Але, знаєте, такий, таке повітря, наче дійсно, наче весна. Ха-ха! Боже, як гарно! Давайте, заходьте зі мною. Боже, там ялинка, дивіться, світиться, зараз до неї підійду. Клас! Боже! Ти уяви собі, як це! Боже, це щось неймовірне просто. Так, треба сюди з мамою приїхати. Чи ні, поїхати треба туди, де, де Таня казала. Там наче більше, да? Можливо. <laughs> Вау!
Ой, тут так класно їхати, я собі уявляю машиною. Це ми тут будемо виїжджати, так, ось? Ой, оця от мені дуже подобається, що блимає. Оця. Дивіться. Та мені все подобається, але ця якось от виділяється від усіх. Ну, а червоні, то ви самі розумієте. Червоні для мене <laughs> найкращі. Подивіться, яке дерево, я собі уявляю, як його <laughs> прикрашали. Величезне просто. Санта?
Що не стежка по дорозі?
Де стежка? Ну, ми ж з села. <laughs> Ой, гарно так пройтись. Ну, в принципі, зараз вже і вечір, але не холодно. То я на всяк випадок одягнула шапку, тому що, тому що вже заколібалась хворіти, <laughs> якщо чесно. Мені треба, я знаю, мені треба щось вибрати, щось одне, і щоб ми всі загадали бажання. Щось, щось таке саме-саме гарне, саме неймовірне. Зараз щось я виберу. Давайте уявимо собі, що це казка, казковий такий сад. І тут все, що побажати, все здійсниться. Я запрошую вас разом. Я запрошую вас разом з нами. Так, я зараз знайду щось, біля чого я хочу. Я знаю. Ось. Боже, куди я влізла в болото, слухайте. О, мамочки рідні, аж чвакає під ногами. Дивіться. Дерево жовте, жовтим прикрашено і блакитним. Я ось так стану. Ось так. Ось. Те, що я хотіла.
Я загадала. А ви? Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Знаю точно, що здійсниться. Точно, точно. Тільки, аби тільки швидше. Друзі, я тут, дивіться, тут <laughs> трава. Ось стаєш, і воно прям, бачите аж? Бачите, бачите? Вода. Куди? Так, не під, не підвід, не підведіть нас. Я так стану і скажу, так, ви маєте здійснити мою мрію і мрію всіх, хто загадав. Боже, наче, знаєте, наче йдеш по якомусь якесь о, болото. Ну, головне, що бруду немає, от, ну, самого, ой, не видно, самого болота <laughs> немає, а під ногами так чвак, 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 чвак. Так, а що тут? Потяг, да? Це потяг. Боже, думаю, хто, хто, хто це пробіг? А це <laughs> ці ліхтарики по землі світяться, бачите? Так, зараз заблокують знову відео вже. Ой. Якось треба закрити. У!
Ковзанка була.
Звідси треба уходити, тому що заблокують відео. Я ото з Каледонії додавала, там, де я бігала ото між такими деревцями, а там же музика була. І вже мені написали, що авторські права, права. Я не знаю, не слухала. Можливо, там звук вимкнули, а можливо і є, я не знаю.
Ось тут фонтани, мабуть, якісь. Так, це дуже гарно. Сьогодні їхали, там в одному місці є, де завжди ми там як проїжджаємо, то е, якесь озеро і міст. І мені завжди... О, Боже, як гарно. А воно на камері не показує кольор. От. Блін, кольора не показують, там різні кольора. Е, і е, таке місце, я ж кажу, водойма, е, якась е, міст, їдеш, і ну точно, я вже казала десь в якомусь відео про це, ну точно, як в Черкасах, оце ми проїжджали по дамбі біля Дніпра. Точно, точно. І я сьогодні так сижу, знаєте, їду знову, дивлюсь, так, і такі відчуття одразу там собі уявляю, як от, начебто ми їдемо з Черкас додому, і тут одразу раз підіймаю очі, і там такий стовпчик стоїть, написано Канада. І ти така, опс! Знаєте, е- пробувши тут рік майже, ну, тридцять першого буде рік, а в цей день, двадцять восьмого, рік, рівно рік тому ми виїжджали з України. Отже, пробувши тут рік, я іноді досі, ну, там кажу, там, я розумію, що там десь з кимось переписуюсь, там в Канаді, в Канаді. Але це говориться якось на автоматі. Тобто, е, я вже казала, що те, що робить мені боляче, я намагаюся, ну, це не допускати якби близько до серця. І там говорю, говорю, там в Канаді, в Канада, Канада, Канада. А е, бувають такі моменти, коли Так раз, і знаєте, і ну, приймаєш це, от, приймаєш, е, і коли доходить, чи як це <laughs> пояснити, я не знаю, як це пояснити, е, що, боже мій, боже мій, де я? Я реально в Канаді. І це якось так, ну, дивно. Ну, це тому, що, я вже казала, це тому, що в мене ніколи не було мрії тут опинитись. Люди, які мріяли, які хотіли там жити десь за кордоном, які раніше там десь подорожували, десь бували, для них це нормально. <laughs> Для мене летіти десять годин, коли я думала, що ніколи в житті. Я думала, що мене <laughs> тільки на носилках, не дай Боже, звісно, можуть затащити в літак. Ну, у мене фобія, просто дика фобія. Ніколи не літала і, господі, жах. І ось я тут, і ще й не десь поблизенько, а Бог знає де. Жах якийсь. Це дуже гарно. Дуже гарно, але, знаєте, я вам хочу сказати, ну не вміють канадці святкувати, ну не вміють. От що-що, а в нас свята, оце справжні свята. Я пам'ятаю, як ми збирались завжди з родиною на всі свята, за столом, в нас на столах все ломилось просто. Потім ще їли, <laughs> це Бог знає скільки. Якось весело було, якісь там хлопушки купляли, подарунки під ялинками, якось всі, і там, ну, якийсь двіжняк, так, <laughs> відбувається. Кудись вийдеш десь в місто, всі люди там тащать ті сумки з ковбасами. <laughs> Ну, це якось цікаво. Так, я ух, загубилась я. А, то ми прийшли до нашої машини, тю. Е, е, ну, мені, звісно, не подобається те, що там потім всі нахрюкаються, так сказати. І, і все, і вже свята закінчились, там, потім апахмел, апахмел, <laughs> оце мені не подобається. А, але якось, ну, все одно відчувалось, відчувався святковий настрій. Тобто всі-всі якось святкували. Знову ж таки, Новий рік, сам Новий рік тут не святкують. Ну, тобто, там Ну, Новий рік і Новий рік. Тут немає такого, як у, у нас. Тут більше в них Різдво. Е, немає такої традиції, там, о, знову ж таки, кутя. В них немає цього на святий вечір. Е, немає традиції таких подарунків, як ми. <laughs> Ми на, на святий вечір, як прийшли, приїхали е, до дітей. Ну, я ж там онуку зібрала подарунки, е, такий мішок купила. Е, знаєте, як отут чобітки, тут все в чобітки складають, але це чобіток, <laughs> який з мене зростом, такий чобіток. І повністю ж набили там подарунками. Все досі бюджетненьке, але для дитини старались, звісно, старались. Це наше перше Різдво тут разом, тому, <coughs> тому постарались. І, е, якось я нарядилась е, в костюм, Сінді свою собачку <laughs> нарядила. Я цей мішок, хоч він і був і важкий, я його на плечі закинула, заходжу. Ну, якось стараєшся. А тут такого немає, друзі. Ну, то, тут не прийнято. Ну, тут о, оце зараз, що ви бачите, оце все святкування. Е, хоча, з іншої сторони, те, чого немає у нас, тут всі свята і всі вихідні, ну, просто будні дні, не святкові, а всі вихідні, обов'язково збираються сім'ями і десь ходять там в парк. Ну, якось тут більше от люди сімейні. В нас як там? Пішли десь там в кафе, в ресторани, да, на дискотеки, там я не знаю куди. Ну, десь святкують в компаніях. Тут ні. Тут, ну, ми теж вдома завжди з батьками, ми з сім'єю. Я вважала це завжди сімейними святами, хоча теж хотілося десь там, знаєте, кудись з подругами, з друзями сходити, але завжди ми святкували разом. І тут так люди. Це, звісно, мені подобається. Ну, все, показала, це ми обійшли вже навколо. Ще згадала, була я цей в магазині, іду щось, говоримо з Кості, і хлопець такий молодий, і так дивиться, такий радісний, <laughs> каже мені, ну, Polish, Polish, Я кажу: "No, Ukraine".
Valahol van egy lámpa egerből.
А він: "Oh, Ukraine!" Ну, каже: "О, ваша мова, вона така гарна, вона прекрасна". Потім ходив, оце, я так дивлюся, а він так все намагається слухати, як ми говоримо, і показує, що вау, вау. Ну, це дуже приємно. Мені так приємно, коли щось говорять е, гарне про нашу мову, про нашу країну, наших людей. Але мене дуже ображає, дуже мені боляче від того, що велика кількість людей, які живуть тут в Канаді, ну, тобто я не можу сказати канадців, тому що тут е, дуже багато іммігрантів з інших країн, е, дуже багато людей, вони не розуміють цієї війни, що в нас. Вони не розуміють, що таке Україна і тая болота. Так, вони чомусь сприймають ем, нас одним цілим, не дай Боже, Господі, хай Бог милує. Е, е, тобто навіть, і це не важливо, де там в лікарні там хтось щось зі мною заговорить, чи в магазині, чи просто там десь в транспорті, е, почують там мову і питають: "Раша?" Я, я аж кричу. Тобто моя перша реакція – це крик. Я одного <laughs> чоловіка там довела, я вже розказувала, мабуть, чи я писала це в Фейсбуці. Одного до істерики довела, то я вже і в таксі сіла, <laughs> вже в таксі їхала, він ще біг вибачався. Я йому розказала, що таке Раша, <laughs> щоб він запам'ятав на все життя. Але, розумієте, вони вважають, що це якийсь внутрішній конфлікт. Вони не розуміють, що одна недокраїна напала на нашу країну. І кожного разу, ну, знаєте, я навіть не знаю, звідки в мене згадуються всі англійські слова, що я можу пояснити їм, але я, е, ну, і хотілося би спокійно пояснювати людям. Ну, від мене це не залежить, це моя реакція тіла, організму і душі. Я починаю просто кричати. Я кричу «no, no», і кажу: запам'ятайте, і розказую і на прикладах, і повторюю, ви зрозуміли. Так, у нас мова українська, не тая. У нас країна наша, вона вільна. Ну, я все пояснюю, все розказую. І я бачу в очах
True.
таке, наче, знаєте, я наче Америку відкрила.
In Canada again and was like, does January third at three?
І до них, ну, починає доходити.
Оце, звісно, звісно, дуже, дуже образливо. Чомусь я думала, боже мій, весь світ знає про наше горе, про нашу Україну, а тут деякі навіть, ну, ставляться так, ну, типу, боже мій, ну, знаєте, як ото в родині там свої там між собою посварились та помиритись, вони навіть не усвідомлюють, багато хто не усвідомлює всієї катастрофи, всієї трагедії того, що в нас відбувається. Єдине, що розуміють всі чомусь, всі, це хто такий зелений і що відбувається, яка в нас влада, що вони крадуть, оце все вони чітко знають. Розумієте? І, ну, і пояснюю, і дуже часто, дуже часто. Одного разу я навіть <laughs> теж так кричала там в таксі, таксісту, то він також їхав, вибачався. Ну, мені, знаєте, мені важливо не просто там, ну, мене це ображає, вони не розуміють. Це не те, що ображає, це боляче, якщо, не дай Боже, там мене порівнюють з, ну, якимсь чином до тої країни, Боже упасі, це саме гірше оскорблення, яке може бути в житті. Але вони то цього не розуміють. І моя обурлива реакція, вона дійсно змінюється тим, що я пояснюю. Я пояснюю, пояснюю. Ображає, коли людина така, типу, ну, ой, ну все, все, ну добре, добре, ну так, значить так. Тобто не хоче вникати, ну, і бачу, що байдуже. Ну, такі люди для мене одразу не існують, я все одно намагаюся договорити свою думку, я не думку, а позицію і взагалі ситуацію. Але деяким не цікаво. Ну, тобто вони вже сформували, сформували свою думку і щось інше в їхній голові вже не влазить. Ну, тупих людей, дебільних, вибачте за вираження, їх по всьому світу вистачає. А деякі дійсно, я ж кажу, вони настільки дивуються, вони просто, в них як очі відкриваються, і вони дивляться з таким жахом, коли вони розуміють, так і що відбувається насправді, вони дивляться, от я бачу це в очах, от тоді я вже це бачу. Тому, якщо хтось мене дивиться з інших країн, ми українці, які на даний момент знаходимось не вдома, де б ви не були, в якій би ви країні не були, доносьте людям, усім, усім кажіть, що відбувається насправді.
Ну, ми маємо про це говорити. Ми повинні про це говорити і кричати навіть. Все, бажання загадали, поїхали ми далі. А вам е, щасливих новорічних свят і всім нам перемоги, найшвидшої перемоги. Просто як можна найшвидшої. Обіймаю вас, друзі. Пока-пока.